Послання апостола Павла до Галатійських церков. За апостолом Павлом все йшли фальшиві брати, які старались зруйнувати благовістя Павла і навернути слухачів знову до законництва. Давайте послухаємо, як доводить апостол Павло, що вірою спасаємося. О, ви нерозумні галати! Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос преднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас, чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Чи ви так багато терпіли надармо? Коли б тільки надармо. Отже, той, хто вам духа дає і чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру? Так як Авраам був увірував у Бога, і це залічено за праведність йому, тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословленні з вірним Авраамом. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. А закон не від віри. Але хто чинитиме те, той житиме ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою.
Браття, кажу я по-людському. Навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає, та до нього не додає, а обітниці дані були Авраамові й насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але й як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував. Бо коли від закону спадщина, то вже не з обітниці. Авраамові ж Бог дарував із обітниці. Що ж закон? Він був даний з причини переступів, аж поки прийде насіння, якому обітниця дана була. Він учинений був ангелами рукою посередника, але посередник не є для одного, Бог же один. Отож, чи ж закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби бо був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці.